Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Знахідки в серванті. Сьогодні вирішила показати вам трішки кольорового скла. Більшість цих виробів було виготовлено в Чехословаччині. Залишились вони мені від моєї бабусі. Розпочинаю показ з ось таких стаканів яскраво рубінового кольору. Висота такого стакану складає приблизно чотирнадцять сантиметрів, в діаметрі приблизно п'ять з половиною сантиметрів. Досить цікаві. Ось погляньте, яка ніжка донизу, переходить в прозоре біле скло. Досить таке цікаве рішення. Незвичайні. На жаль, у мене їх тільки чотири. Стояли вони в нас в серванті, ніхто ними не користувався. Далі ось така ваза. Я думаю, що це також Чехословаччина. Двохшарове кольорове скло. Досить цікава форма. Далі хочу показати вам ось таку салатницю, також двох, двохшарове скло темно-синього кольору. Є на ній пошкодження, але я її все одно зберігаю. Такі речі я ніколи не викидаю, хоч і говорять, що не можна в домі тримати биті речі, але я бережу як згадку. І ось такі чашечки ніжно-синього кольору з багатою позолотою. Я думаю, що вони, можливо, з якогось набору. Підскажіть, хто знає. На сьогодні все. Сподіваюся, що вам сподобався мій огляд кольорового скла. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, переглядайте інші мої відео. Бажаю вам щастя, миру та всього найкращого. До зустрічі!